Фунгіциди для ріпаку. Коли і як вносити? Фунгіциди – це захисна броня ріпаку. Вони стримують розвиток хвороб і зберігають майбутній урожай. Але щоб дія була ефективною, важливо знати, коли саме їх застосовувати. Почнемо з найпершого етапу – насіння. У фазі проростання ріпак вразливий до пліснявіння, альтернаріозу і кореневих гнилей. Обробка насіння – перший крок захисту. Використовуйте препарати Ультрафіт, Кватрофорс, Тіабен-Т або Доктор Кроп. Разом із протруйником варто додати гумат-лист для кращих сходів і стійкості до стресів. Наступна важлива фаза – 4-6 листків. Це період активного росту. Саме в цей момент рослина особливо чутлива до альтернаріозу та церкоспорозу. Для обробки підійдуть Флутривіт Максі, Карбезим, Ауріс, Полігард, Снукер, Універсал. У фазі стеблування ріпак потребує захисту від фомозу. Це час, коли формується потужна біомаса. Рекомендується вносити Артіс Плюс, Азоксин, Байзафон, Полігард Максі, Цимоксил або Доктор Кроп. Фаза бутонізації та цвітіння критична. Саме в цей час з'являється загроза склеротиніозу та сірої гнилі. Застосовуйте Болівар Форте, Бродвей, Стробітек Мульті, Аперол, Жокей Екстра. Також рекомендуємо додавати бор 140, гумат-бор або ЛФ олійні амінохелат по 1 літру на гектар. Далі кілька факторів, які впливають на ефективність. По-перше, волога. У теплі й вологі періоди ризик хвороб зростає, тоді варто діяти профілактично. По-друге, опади. Якщо після обробки пройшов дощ, можливе вимивання препарату. У таких випадках потрібна повторна обробка. Які захворювання контролюють фунгіциди? Фомоз – темні плями на листках і стеблах. Для його контролю – Полігард, Альфа-тебузол, Тебуфор, Канкун. Склеротиніоз – білі нарости на стеблах. Працюють Карбезим, Полігард, Максі, Альфа-Стандарт. Альтернаріоз – чорні плями на листі й стручках. Застосовуйте Азоксин, Аперол, Бродвей. Практичні поради. Додавайте до бакової суміші гумат-лист 1 або 2 літри на гектар. Вносіть фунгіциди профілактично, не чекаючи візуальних симптомів. Не перевищуйте норму препарату. І використовуйте сучасні оприскувачі для рівномірного покриття. Підсумок. Фунгіциди – це не просто обробка. Це стратегія збереження врожаю. Вносіть їх у правильний час, і ваш ріпак буде здоровим, сильним і врожайним.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.